Все, перечекайте, я вас оголошу. Е, Гнасько Марія Олександрівна, концертмейстер коледжу хореографічного мистецтва Київської муніципальної академії танцю імені Сержа Лифаря, творчої майстерні дитячої школи мистецтв номер сім з темою «Основи розвитку творчого потенціалу школяра на групових уроках музичної школи». Будь ласка.
Хочу розпочати свою доповідь з історії миколаївської композиторки Ірини Ігорівни Степанової-Боровської, яка народилася в дуже творчій родині. Її бабуся і дідусь працювали в австрійському театрі опери та балету. Зараз я розповім, чому саме я надихнулася творчим шляхом цієї жінки, викладача, композитора, піаністки. Коли почалась повномасштабна війна, родина Степанової-Боровської переїхала в місто Ізмаїл, в якому і зараз вони перебувають. І якби не онлайн-мережа, її творчий шлях, скоріш за все, став би на паузу. Але не все так безнадійно, тому що творчі люди єднають біля себе таких самих творчих людей. Бібліографом творчого шляху Степанової-Боровської є професор Віктор Вдовченко. До речі, йому сьогодні шістдесят років. І, користуючись можливістю, хочу його привітати з днем народження. І завдяки йому двадцятирічна творча праця фіксувалася у платформі YouTube і на різноманітних сайтах нотних архівів. Особисто мені було цікаво прийняти участь в конкурсі виконання творів українських композиторів. І в процесі підбору репертуару я відкрила для себе цей творчий тандем. Є другий слайд. Більше того, Ірина Ігорівна вже в немолодому віці, але вона продовжує писати твори навіть без інструменту, користуючись програмою для набору нот MuseScore, про яку я теж хочу розповісти далі і дещо проілюструвати. Слайд третій давай. Також хочу зазначити, що незважаючи на цей важкий для нас усіх час, немало викладачів, так само як і я, приймають участь і займають місця в онлайн-конкурсах, надихаючись своїм прикладом учнів та батьків. Але записати професійне відео не всі мають можливість. Я звернулася до студентів, які навчаються на операторів в університеті Карпенко-Карого. І вони із задоволенням прийшли до школи зі своєю апаратурою, і ми зробили гарний запис творів. Результат можна переглянути на моєму YouTube-каналі, хто зацікавиться. Слайд чотири давай. Ну, це не буду вас якби дуже... Основна ціль викладача-концертмейстера на онлайн-заняттях – застосовувати методи, які розвиватимуть в учнях творче мислення та уяву.
Для цієї мети викладачеві необхідно зацікавити дитину різними способами, а саме кольорові демонстрації, діалоги, розвивальні відеоігри, рухливі вправи. Роль концертмейстера у створенні емоційно-позитивного тону у спілкуванні з учнями з метою розвитку їх творчих здібностей, роль батьків у формуванні емоційно-творчої культури особистості дитини. Наступний слайд. У першу чергу ми повинні зберігати душевний спокій, рівновагу і надавати власним прикладом стійкість духу та віру в перемогу. А, а задля цього брати в репертуар патріотичні твори і матеріали з позитивним ключем. Це дає можливість не тільки учням, але й батькам переймати цю хвилю стійкості. Не останню роль в розвитку учнів відіграють посилання і приклади іноземних шкіл. Слайд. Творчі знахідки концертмейстера не обмежуються тільки нотним супроводом. Слайд. Наприклад, я на власному досвіді вже не вперше роблю художній переклад віршів під пісню. Немає різниці, з якої мови. Може бути з російської на українську або з української на англійську. Слайд двадцять. Оця програма Music Score, про яку хотіла. Е, досить. Складність онлайн занять в теперішній час полягає в тому, що не завжди є зв'язок у всіх дітей у назначений термін. А для того, щоб не загубити зацікавленість учнів, потрібно неабияку увагу приділити домашнім завданням, які теж мають нести в собі цікаві аспекти, а саме пропонувати дивитись цікаві матеріали виступів учнів-однолітків, як вітчизняних, так і іноземних, готувати твори для участі в онлайн-конкурсах, подивитись цікаві матеріали, що можуть зацікавити дітей, враховуючи їхні інтереси. Це не завжди може стосуватися тільки предмету, бо ми розвиваємо кругозір дитини і тим самим відволікаємо від нашої теперішньої реальності. Діти полюбляють малювати, тому досить часто ми, ми даємо завдання, щоб вони намалювали або виліпили із пластиліну, зробили аплікацію персонажів, про яких ми співаємо, вигадали про них якусь історію, тим самим розвиваючи фантазію і більший інтерес до навчання. Рідко, але буває, що учень сам пише вірші або пісні. Цьому теж ми приділяємо певний час заняття. Це дозволяє також іншим дітям спробувати себе у цих напрямках. Потреба зрозуміти природу творчості виникла внаслідок необхідності впливу на музичну діяльність з метою підвищення її ефективності. двадцять третій слайд. З власного прикладу можу запропонувати ще один незначний, але не останній елемент зближення викладача з дітьми.
Діалог про домашніх улюбленців. Майже в кожної дитини вдома є пташка, рибки, хом'яки, собака або кіт, або ж рослини, яким діти дають імена. Це може бути стимулом намалювати свою тваринку або рослинку, заспівати пісню для неї, поділитися якимись кумедними історіями. Все це в наш час дуже допомагає триматись духом, вести діалоги і знаходити гарні емоції. Отже, як висновок можу сказати, що уроки музики – це уроки життя, в яких ми торкаємося струн душі, емоцій, а це важливо для становлення морального стержня особистості, яка прямує у, все, у всесвіт, щоб віддавати свою любов, емпатію і розуміти, що сильніше має допомагати слабкому, що є речі, які категорично не можна робити. Це є місією викладача. Слайд двадцять чотири. І наостанок це один, ще один досвід. Я набула під час коронавірусу, працюючи в хореографічному коледжі. Я знайшла уроки в Ютубі і по слуху набрала в Music Score повний супровід академвиступу п'ятого класу. Посилання на слайді буде корисним для колег, які працюють з хореографією. Дякую за увагу.
Молодець, дуже гарно. Дуже гарно.
Є в когось запитання?